Берегівська об'їзна в Мукачеві розбита дощенту. Вибоїни на деяких ділянках завглибшки півметра, а після снігопадів стан покриття погіршився. Водії скаржаться, проїхати дорогою неможливо, машини буксують, доводиться виїжджати на узбіччя та зустрічну смугу. Автівки після такої поїздки з пробитими колесами, поламаними покришками та ходовими.
Ну, це не дорога, хіба її можна дорогу назвати? Це можна, скажімо так, орієнтовний напрямок. І більше нічого, без коментарів більше. Це ж страх і позор.
Не можна не їхати, не зупинитися, нічого. А ця вибоїна взагалі могли б цю вибоїну забрати звідси.
Вже перше поміняв колеса, коротше, бляха, в таку яму да, попав, що аж дісся зогнув.
Шикарні дороги, особливо на об'їзній, якщо їхати до Флекстроніксу. Там уже легкова машина не проїде. Дорога обла... міжнародного значення, їздять усі фури.
Псує розбита дорога й туристичну привабливість міста, адже вулиця веде до замку Паланок, улюбленої локації туристів.
Багато їздить туристів зараз на термальні води. Дорогу треба привести в порядок, бо це не то, що Європа, це Бог зна що.
Це в поганому колгоспі такого не буває, як оце на цій дорозі.
Що тут казати, нема дороги, сплошні, та на танку такі їздити можна. Та нема слів. Одні емоції, розумієте?
Вулиця Берегівська об'їзна є частиною дороги міжнародного значення М двадцять чотири і знаходиться на балансі служби автомобільних доріг області. Протяжність у межах Мукачева близько п'яти з половиною кілометрів. Також на балансі служби знаходяться Пряшівська, Об'їзна, Крилова, Сороча, Підгорянська та Графа фон Шенборна. Загалом протяжність об'їзних більше чотирнадцяти кілометрів. У міській раді кажуть, неодноразово звертались до служби автодоріг з проханням відремонтувати трасу. Невеликий відрізок залатали влітку минулого року, проте асфальт тут не протримався й двох місяців.
Згідно розпорядження Кабінету міністрів України, всі об'їзні дороги, які знаходяться в місті Мукачево, передані на державну власність. І зараз на балансі служби автомобільних доріг в Закарпатській області вони знаходяться на обслуговуванні.
У службі автомобільних доріг зазначають, ремонт дороги включений до переліку об'єктів рамкової угоди між урядами України та Угорщини. На будівництво об'їзної Берегова, капітальний ремонт шляху Мукачево-Берегово і ще кількох доріг планують виділити п'ятдесят мільйонів євро. Проте почати ремонт у дві тисячі дев'ятнадцятому навряд чи вдасться. Через складну процедуру реалізації угоди, пояснюють дорожники. Цьогоріч програма «Максимум» – провести тендер та визначити підрядника.
Вже один раз ми об'являли тендер, ну, на жаль, через відсутність учасників тендерна процедура не відбулася. Ну, ми готові, ми чекаємо команди від Міністерства закордонних справ, чи від Укравтодору, чи від Міністерства інфраструктури. Ми чекаємо рішення, будемо об'являти повторно тендерні процедури.
У міськраді ж зазначають, наразі обговорюється питання передачі об'їзних доріг у межах Мукачева на баланс міста для їх належного ремонту та утримання. Злата Лакатош, Іван Романець, Єлизавета Закутня, Sirius Ньюс.